Подарували усмішки дітям, які постраждали. Святковий захід у Черкаському міському дитячому парку зібрав понад 300 гостей та учасників. Міський центр соціальних служб та Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя» організували свято для родин, які перебувають у складних життєвих обставинах. Відвідала захід і наша знімальна група.
Черкаський міський дитячий парк сповнився дитячим сміхом та радістю. Тут організували яскраве свято для дітей, котрі перебувають у складних життєвих обставинах. Подія під назвою «Сяйво дитячих сердець» порадувала різноманітністю розваг та цікавих локацій.
Дуже подобається. Дуже. Ми дуже вдячні цьому святу.
Мені також.
Що на яких локаціях були, що бачили, що цікавить?
Ну, ми тільки ходимо, дивимося, там лева роблять, хочемо туди сходити, там розмальовки роблять, хочемо туди сходити після концерту.
Родзинкою свята стала концертна програма. Своїми артистичними талантами поділилися отримувачі послуг центру «Жага життя» та учні Черкаської спеціалізованої школи номер 20. Найбільше ж глядачів вразив виступ чотириногих артистів. Його підготували каністерапевти обласного клубу службового собаківництва Товариства сприяння обороні України.
У мене на руках собака породи йоркширський тер'єр Міні. Вона знає близько 25 команд та трюків, різних абсолютно. Ми займаємося каністерапією. Каністерапія – це від слова каніс – собака, виходить, це собача терапія. Ми, так мовити, працюємо з фондом «Жага до життя» вже 5 років. Ми виступаємо для діток з синдромом Дауна, для хворих діток, навіть для звичайних діток ми виступаємо, вони контактують з собаками та отримують від цього задоволення.
Захід також радував великою кількістю локацій. Тут були і ростові ляльки, і справжній янгол із доброю усмішкою. Для охочих проводили майстер-класи та різноманітні терапевтичні активності соціально-психологічного спрямування.
Локацій дуже багато, їх більше 10, і діти малюють, ліплять, спілкуються, отримують солодкі подарунки, роблять брелки. Наші партнери – це Червоний Хрест, Українська сімейна фундація, 20-те училище. Ну, тобто всі приєдналися. Наш святковий концерт робила 20-та школа. Ну, тобто всі намагалися зробити сьогоднішній день кращим.
Свято провели спільно центри комплексної реабілітації та Черкаський міський центр соціальних служб. За словами організаторів, мета заходу – привернути увагу до прав і потреб дітей, які виховуються в родинах, що перебувають у складних життєвих обставинах, зокрема і до дітей з інвалідністю.
Близько 300 учасників і гостей. Ми хочемо зробити для дітей свято, тому що це дуже важливо – підтримувати психологічний стан як батьків, так і діток. І це дійсно дуже велике і гарне свято, День захисту дітей, який нагадує нам про те, що вони найголовніші в нашому житті, і вони це те, задля чого живе і розвивається, і стоїть, боронить Україну наше військо.
Владислав Бедренець, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».